Добрий день! Я Афіновська Варвара, вихованка гуртка «Цікава хімія» комунальної установи Дунаєвецької міської ради, Центр позашкільної освіти Хмельницької області. Тема моєї роботи – виготовлення сольових хімічних грілок різними методами. Щоб виготовити першу грілку, нам знадобиться кухонна сіль, мідний купорос, суха дрібна тирса, пластикова пляшка та алюмінієвий дріт. Починаємо виготовлення першої грілки з того, що у ступці подрібняємо дві чайні ложки солі. Після подрібнення засипаємо в пляшку. Наступним кроком так само подрібнюємо мідний купорос і додаємо до солі в пляшці. Змішуємо солі в пляшці і отримуємо дуже красивий лазурний колір. Такий колір ми отримуємо внаслідок того, що двовалентний купрум утворив комплекс з хлорид-іоном. До суміші додаємо тирсу. Чим більше її додамо, тим довше буде дія грілки, тому кількість контролюємо самостійно. Після цього додаємо шматочок алюмінієвого дроту. Наша грілка готова. Щоб її активувати, достатньо налити п'ятдесят мілілітрів води. Внаслідок руйнування оксидної плівки алюміній починає реагувати з водою та з розчином мідного купоросу, тому ми можемо спостерігати виділення водню та утворення металічної міді. Обидві реакції є екзотермічними, тож у процесі їх перебігу виділяється тепло. З такою грілкою важливо бути обережним і не відкривати її біля відкритого вогню, оскільки водень при контакті з вогнем може вибухнути. Така грілка розігрівається до температури п'ятдесяти градусів та більше. Для другої грілки нам знадобиться ацетат натрію триводний, вода, пластикова пляшка. Для зручності ми використовуємо покупний ацетат натрію, однак ви можете легко виготовити його самостійно за допомогою оцтової кислоти та кухонної солі. Внаслідок реакції цих двох речовин і утворюється ацетат натрію. Додаємо в каструлю ацетат натрію та воду. На один кілограм солі потрібно сто мілілітрів води. Все перемішуємо, ставимо на слабкий вогонь і чекаємо повного розчинення солі. Коли ацетат натрію набуде вигляду звичайної води і усі кристали повністю розчиняться, переливаємо його в зручну посудину. За бажанням додаємо барвник у пляшку. Ми використовуємо куркуму. Далі переливаємо ацетат натрію з посудини в пляшку. Робимо це швидко, оскільки на повітрі сіль одразу кристалізується. Після переливання солі випускаємо повітря з пляшки і закручуємо її. Наша грілка майже готова. Залишилось лише дочекатись, поки рідина охолоне. Залишаємо її в горизонтальному положенні. Щоб активувати грілку, достатньо відкрити її та доторкнутись пальцем. Рідина миттєво кристалізується і починає виділятись тепло. У грілці з ацетату натрію тепло виділяється через екзотермічну кристалізацію.
Така грілка розігрівається до температури шістдесяти градусів і діє протягом трьох-п'яти годин. Її можна використовувати повторно, для цього достатньо прогріти грілку в кипяченій воді, поки сіль не розчиниться, та дочекатись її охолодження.
Через війну в Україні та удари ворога по нашій інфраструктурі страждає вся країна, особливо взимку, через відключення світла. І ці прості хімічні сольові грілки можуть врятувати від холоду у складний час. Також, дякуючи бюджетності створення цих грілок, ми можемо допомагати нашим військовим в їх ще більш непростій ситуації у боротьбі з холодом. Дякую за увагу!